Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте червня і поки що погода дозволяє. Ось сьогодні ще прохолодно. Ну, ще завтра так буде там плюс двадцять два. І земля трошки волога. У нас пройшов дощ, але я не сказала б, щоб він такий був гарний. Земля не дуже промочилася, але ж все-таки трошки легше. Хочу почати переробку цієї клумби, яку я хочу зробити міні-рокарій. Ось. Я подумала, що е, буду пересаджувати тут все, окрім оцих квітучих. Оцієї ромашки, панстеном, який тільки буде квітувати. Ну, вони так біля винограда, воно не дуже буде мені заважати. Ну і наперстянка, вона так, наче аж за виноградом, воно мені не буде заважати, я їх якось обійду, а потім приберу і буде розростатися там те, що я посаджу. Все інше треба прибирати. От. І хочу почати я ось з айстри верескової. Її тут і, і не місце. Айстра верескова, вона любить сонце. Ну, тут є сонце, але вона любить, не любить заливу, а я цю гряду поливаю постійно. Вона більш така посухостійка, вона любить супіщаний, суглинистий ґрунт. І їй якраз підійде моя гряда, та, що постійно на сонці, моя нова гряда. Ось з неї і почну. Коли пересаджу, буду вам показувати. Зараз покажу, куди пересаджувати буду. Пересаджувати буду на цю гряду. Постійне сонце, постійне зранку до вечора. Тут суглинок. Тут, звісно, я добавлю добриво осмокот, бо тут зовсім непоживна земля. Я хочу посадити по краю, бо вона розплітається в боки і вниз. І в мене тут так трошки вниз іде, ну, приспущення. Але мені прийдеться пересадити ось ці всі рослинки по краю. Ну, ось там у мене пропав флокс, я пересаджу туди. А ось ці рослинки, що по краю, Ось в мене тут була примула. Я пересаджу просто, мені легко так, з однієї грядочки відразу на цю грядочку. Ось. Може, ще подумаю, ще десь пересаджу. І вона буде собі отак розплітатися по краю, в боки і вниз. Ось я вже й пересадила айстру. Ось сюди по краю, де в мене є флокси шиловидні, вирішила сюди по краю. Тут завжди зілля, якраз він заплете, я, мені здається, буде добре, аби все прийнялося. Ось. А там буду зараз пересаджувати з цієї гряди ще один флокс поміж тих самшитів. Там невеличкий кущик. Ось. А на цю гряду мені прийшлось небагато пересадити. Всього лиш алісум багаторічний. Ось він виглядає, звісно, не дуже. Ну, я надіюсь, він прийметься. А якщо ні, на заміну в мене його дуже багато. І однорічний алісум, і... Ой, боже, що... нема пам'яті. І арабіс. Ось. А от сюди посадила я вже айстру свою. Поки, я думаю, їй буде достатньо місця. От, тут. В цю сторону є місце і в цю сторону. От. Якщо я уберу ту травку потім. Я думаю, їй тут буде добре. Я ж кажу, аби прижилося, бо е, наразі прохолодно ці дні, а потім буде жара, то, звісно, я травмую рослинки, але чекати все на осінь теж не можу, все осінню теж не переробиш, тому буду потрошечки переробляти. Наразі пересаджу флокс. Ось я і вже й пересадила армерію свою, арабіс махровий. Саме більше я переживаю за варіагатний, бо це в мене єдиний екземпляр, тому дуже переживаю. Ще хотіла поділити, потім поняла, і так травмую. Але я дуже поливаю, так прямо аж, бачите, заливаю аж каша, надіюся. Ну, однорічний алісум пересадила сюди. Потім уже до своєї, це ж лікарська в мене оця травка.
Це тогорічна, вона вже квітує. От. І алісум багаторічний перенесла з комом, тому він приживеться сто відсотків, я думаю. І подалі гвоздика китайська. От. А флокс шиловидний вирішила не садити тут, тут і так його багато, він буде розростатися. І я посадила, ну, там по краю грядки, де я садила все, буду е, там, тому що там однорічники, і я вирішила, що флокс, там якраз місце йому було, і я там йому місце знайшла. Е, звісно, що армерію я обріжу цю квітучу, їй так тяжко. Е, лишу тільки бутони. Бачите, зразу і прив'яла. Надіюсь, що прийметься. Боже, я, звісно, я так знущаюсь трошечки над рослинками, ну, я надіюсь, вони мене простять і переживуть це все. Е, наразі я буду викопувати там по краю гряди цибулькові, там рястка і мускарі. Викопую цибулькові. Е, на жаль, я не зняла цю квітку. Чому я не зняла, я не знаю. Е, на фото я все думала, чи вона цибулькова, чи вона коренева. Цибулькова. І подивіться, скільки вона наростила цибульок. Нічого про неї не знаю, не знаю, як вона називається, і чи сушить їх. В общем, я вирішила, як і всі цибулькові, отак прямо з листям, я її просушу і посажу восени. Ну, не знаю. Ну, я буду наблюдати за цибульками, що з ними буде. Може, якщо будуть чи увядати, чи що, то може всажу, не знаю. От. Що в мене тут лишається? Лілейник. Ну, це просто, це на сонці посадити десь на сонячну гряду. Бересклет. Я так думаю, що перенесу під, під горішок. Хризантема, це така невисока, бордова.
Це десь теж я там перенесу під горішок. Може, позаду десь. Ось. Одне єдине, я думаю, ну, придеться виривати цю красу фіалки. Ну, не сьогодні, бо сьогодні я ж не вспію зробити, вже оформляти гряду. Надіюся, що все буде добре, і я буду робити це завтра. двадцять два градуси, нормальна погода. Ось. Там ще водозбор теж приберу. Єдине, я оце не знаю барвінок. Дуже великий кущ і такий ділить не хочеться, і рвати його не хочеться. Він такий гарний. І оце єдине, я не знаю, куди діти цей барвінок мені. Ну, буду думати. А поки буду викопувати цибулькові, пересажу бересклет і хризантему, скоріш всього, під горішок. Ну, ось так получилось на грядочці. Бересклет позаду гейхери. Він росте, я так розумію, не бистро, не швидко, вірніше. Позаду гортензія, але вона теж маленька, поки розростеться. То я лишила на насіння. Колись цибуля в мене була. Це така, яка одразу сходить. Насіннячко зберу, хай там по краю буде. От, я думаю, буде гарно, він вічно зелений. Щось хоч на цій грядоці буде бересклети і барвінок. І ось та позаду хризантема. Біля ромашечки великоквіткової. Ось відквітне наперстяночка. Ось уже дзвоник заложив бутончики. Вони відквітнуть і, і ромашечка, мабуть, уже відквітне. І заквітне хризантемка. Я думаю, буде доволі непогано. Поки що воно все тут на грядочці невеличке, воно поміщається, звісно, тоді е, будуть якісь, <laughs> ну, зрозуміло, пересадки, поділки. Але поки я вважаю, що вийшло непогано. Так, лишилося мені там е, барвінок ґрунтопокривний і цибулькові.
Довго думала, куди саджати барвінок, так як він поділився, звичайно, бо великий кущ. І прийшла мені така ідея, мені кажеться, дуже добра. Я, звісно, не дуже люблю показувати цю гряду, тому що тут, там, де півонія, я ще не дійшла, там взагалі ужас. Там треба полоти, там не то, що полоти, там перекопувати все треба, тому що там пирій. В общем, це десь сливна наша яма. І вкрита вона шифером. Я все думала, як її закрити, чи хоча б, щоб тут хоч трохи було. Бо тут ріс один пирій. Все. Хости витримують, слава Богу. Я думала, не будуть. Тут одна глина і повне сонце. Е, тому посадила барвінок сюди. Бо мульча завжди її недостатньо. А тут я положила, мабуть, мішка два. А барвінок хоча б буде забивати цю траву пирій між хост отак. І коли вже хост не буде, буде барвінок, і зимою буде барвінок. Ось в мене вийшло. Раз, два, три, чотири. Чотири таких великих кущика. І я надіюся, може він перелізе туди за паркан, і там буде теж собі, може, трошки забивати. Ну, тут у нас за парканом, це що це в мене квіти. І, ну, там пирія ужасно скільки. І оце ж він мене забив оцю всю гряду, де півонія. І мені прийдеться колись стати, коли пройде дощ і буде прохолодно. І я не знаю, скільки тут днів треба, щоб його викопати, цей весь пирій. І оці всі півники я хочу просто викинути. Бачите, в мене тут півонія, пусте місце, тут можна робити гряду. Там подалі жимолость капріфоль. От. І все. А, і оця ж моя гортензія кіушу, яку вже забиває геть зілля. Мені, звісно, соромно це показувати, але я просто, ну, чесно, я не, не вспіваю якось сама. Тим паче, що я, ну як, роблю Практично цього року багато квітників, той квітник, угловий я зробила е, з нуля. Е, там взагалі було теж один пирій. Я просто намучилась так, поки я, ну, перекопала, забрала все. Ось, е, тому так, поки що я отак накрила айстру вирисковидну, щоб їй легше було. Ну, тут я теж дещо накрила, але алісум не накриваю скельний, в мене його дуже багато. Якщо щось і, ну, буде, то, в принципі, там і достатньо рослин. Якщо він і не приживеться, то, ну, нічого страшного. Ось. Тому так, я думаю, що там барвінку буде добре. От і все, підготувала я грядочку. Поки що я лишила квітнути, тому що е, я лишаю ромашечку, панстеном і там подалі хоста. А цього місця, от, отак, поки воно буде, я його потім відсаджу по мірі розростання. А тут тільки я посаджу молодила і ділосперму. Тут їй місця буде достатньо. І е, позаду хоч щось буде квітнути, тому що ну, воно, виходить, все-таки низеньке. І молодило, і ділосперма. Ось вона така, ці плюшечки я вам показувала. Три в мене. Все, я туди більше нічого саджати не буду. Воно розростається, тому так воно лишиться. Я думаю, що місця буде достатньо. І так, тут камінчики, трошки мало тут стало менше землі, але я ж буду додавати трошечки пісочок, коли буду садити. Ось це викопала я цибулькові, багато вийшло. Ну і тут ще вони теж є, тоді я викопаю. А лілейник ось пересадила я на цю гряду перед наперстянкою. Ось вона відквітне і тут геть зовсім нічого немає. От. Якось дощів немає, а, е, як сказати, це все поливаєш, а трава наростає і полоть багато приходиться. І я ці дні дуже багато, ну, прополюю грядки.
Хоча я й десь мульчую, а десь мульчі в мене не хватило, і мушу прополювати грядки. От. Такі в мене кашпо зараз гарні. Я думаю, там трошки замало місця, я посадила багато рослинок. Ну, я додала добриво. Лілюня, нельзя. Ну, Лілюня, як завжди, в мене, як гончая. От. І там стоїть гвоздичка внизу. От. Такі гарні кашпо, я думаю. Е, тому на сьогодні я гряду цю закінчила. От. А коли вже буду я висаджувати е, свої нові рослинки, я покажу вам вже в наступному відео. Бажаю всім здоров'я, наснаги і мирного неба над головою. Дякую за увагу, підтримку і до зустрічі!